У нас в гостях черговий сервопривідний стабілізатор Luxeon WDS-10000. Включаємо. Короткий відлік 5 секунд, і зараз він впаде в помилку. У нас 186 вольт на вході, ось на латрі. І зараз покажемо, що відбувається. А наша щіточка не хоче їхати туди, куди нам потрібно. Якщо ми зменшимо напругу, вона регулює, як бачите, напругу, а якщо ми будемо підвищувати, вона не хоче. Не хоче, от я вже ось класна релюшка відключила вихід. Тепер перейдемо до основних, так, виключаю, щоб не був під напругою, основні проблеми по цій платі. Точніше, почнемо з двигуна, бо, по-перше, коли горить двигун, коли він горить або споживає багато струму, горять оці транзистори. Горять ці транзистори, горить мікросхема ULN 2003 і може у гіршому випадку зачепити пік-контролер, який теж виходить з ладу. Ще трошки у нас можуть нам додати жару там діодний місток, кренка 12 вольтова, 5 вольтова, але це найменша проблема, бо коли не працює 5 вольтова кренка, то й не працює процесор. А основна проблема, як я сказав, це по ланці двигун, який палить транзистори, який палить ULN 2003, який палить процесор. Щоб до цього не доводити, потрібно вчасно міняти двигун і, в принципі, буде ходити довго і щасливо. Тож, якщо навіть у вас цей двигун крутиться, ось такого типу двигун, да? 38 ZY25. Якщо ви подали 12 вольт і він крутиться, то це не означає, що він спрацьовує. Основні симптоми, що проблема за нього, ось як в цьому стабілізаторі на напрузі, в одну сторону починає крутитись, в іншу не крутиться, або ж періодично може навіть працювати, а потім стопоритися і через деякий час знову починати працювати, то це такі явні ознаки, що скоро ваша плата навернеться. Тому не доводьте, робіть вчасно ТО цим стабілізатором.